Руслан Буржуй у перший день війни без бойового досвіду пішов добровольцем у підрозділ "Азов". Був у найгарячіших точках Київщини, Гостомелі та Мощуні. Під час мінометного обстрілу втратив око, але продовжує свою битву в тилу.
За моєю спиною напівзруйнована багатоповерхівка у селищі Гостомель. Таких зруйнованих багатоповерхівок у селищі чимало, адже саме Гостомель став одним із тих форпостів, завдяки яким росіянам не вдалося прорватися до Києва. Саме з цього населеного пункту, з Гостомеля, і почався ваш шлях як військового. Саме це, я так розумію, був перший населений пункт, який ви захищали, в якому ви стикнулися з російськими окупантами.
Так, з цього райончику і почалося наші бойові дії.
Замерзли, капец. Замерз, Макс, ночью?
Холодно было, конечно.
Ладно, мы отъезжаем. Сегодня 2 дня поработали. Свою задачу сделали, отъезжаем на базу.
В цьому населеному пункті є в нас і втрати, є і поранені, і тут, і як і було, і веселі такі короткі моменти, як і сумні. Звісно, ну, от одна із історій, коли ми приїхали сюди, за декілька годин я зателефонував до волонтерів і попросив привезти пенопласту якогось, щоб ми постелили напил. І вони запитали, чи у вас там тихо, ми можемо приїхати? Так, я кажу, приїдьте, і все тихенько. Вони приїжджають машиною, а тут вертольоти літають, тобто йде бій, і йшов далі до Гостомеля. Але волонтери сказали, дякуємо за тихенькі, але ми поїхали.
Дуже швидко змінювався і фронт, і Гостомель декілька разів, і місто Ірпінь, і Бучу декілька разів і звільняли, і окуповували знову.
А як родина поставилася до такого вашого рішення піти добровольцем? Я бачила у вас в Фейсбуці фотографію з донечкою, мабуть, так?
Так.
Що доня сказала? От головний ваш, мабуть, мотиватор.
Моя доня трошки пізніше зрозуміла, де та. Я нікому нічого не казав. Коли я вже був записаний до підрозділу, за декілька днів усі дізналися, що я взяв зброю до рук і пішов на захист батьківщини.
А ви тоді, коли записувались, це ви теж стояли, теж були учасником тих величезних черг, про які говорили в перші дні війни біля військкоматів?
Ні, ми не через військкомат. Я був відрекомендований своїми друзями.
Угу.
І я вже коли їхав...
По блату, коротше.
Так, коли я вже їхав до підрозділу, я вже був попередньо, можна сказати, записаний. Зі мною був мій тезка, теж Руслан. Він сам виріс в місто Ірпінь, але жив довго в Лубнах, і в цей час він приїхав до мене в Ірпінь. І війна нас застала в Ірпіні, і він, не задумуючись, так само пішов зі мною. Так.
Ти не ваш охоронець випадково?
Можливо, ангел-охоронець, можливо, так.
Привіт, це котічко, мені не можу тобі дати поїсти. Ти ж не кусаєшся, правда?
Дуже багато людей уїжджало і покидало собак, тому що війна застала їх. І вони тікали як могли, їм потрібно було рятувати дітей. Деякі собаки були зачинені у вольєри, навіть у будівлі. При можливості звільняли усіх собак. І інколи вони навіть з нами і чергували. Оце і є будівля, перша наша місце, де ми...
Двоповерхова?
Так, це вона.
Ага. А чому саме ця будівля була обрана? Тому що в якийсь вид в неї відкривається?
А я не знаю. Не знаю, це робить командування.
Не... Угу.
Нам, ми військові, нам кажуть, тут будемо розполагатися, значить будемо тут.
Угу.
І от саме з цієї будівлі і почався наш бойовий шлях.
Але так сталося, що мені в ній навіть не довелося ночувати. Були залишені тут мої речі, і я перейшов на іншу позицію, на посилення нацгвардійців. Оце крайнє вікно.
Угу.
Це була наша кімната, ми там облаштували місце, де можна поїсти, де можна присісти поїсти і де можна лягти поспати.
Ну, спальне місце, да? Кухня. Угу. А що це були місця які? Це був от просто, це ж не були, я так розумію, там, не знаю, ліжко розміру king size явно. Це були які настили із пінопласту, да?
Ні, настили. Пенопласт, каремати.
Угу.
Тоді у нас ще не було спальних мішків.
Вот так вот мы располагаемся. Наша БК здесь.
Коли ми виходили працювати, ми або вимикали телефони, або їх здавали, щоб не було можливості нас засікти. По-іншому не можна було, тому що це не комп'ютерна гра. Тут нема перейти на інший рівень або сохранитися. І ми спілкуємося тільки, ми знаємо друг друга позивні. І тільки за місяць, коли в нас не було бойового виїзду, і ми 2 години чекали, в цей час ми більше дізналися про друг друга, ніж за весь місяць. Наша поїздка на війну.
А місцеве населення, от як поставилося?
Ось якраз там позиція у нас, а там збоку був, вже тут тоді не було світла, і там був гаражик, вони збиралися до кучки, і вони там готували їсти, нас пригощали чаєм гарячим. І тут чому тут було зручно? Саме звідси дуже добре видно дорогу, яка з'єднує Бучу, Ірпінь, Гостомель, і вона є прямим шляхом до Києва. І дуже велика площа, яка проглядається, і, тобто було дуже гарно видно, коли невеличкі групи намагалися прорватися, і тому було обрано це місце.
Вони намагалися невеличкими колонами зайти, але їх тут зустрічала і наша техніка, і наша артилерія. І якраз річка Ірпінь стала для них камінням, яке вони не змогли перейти. Вони ж йшли сюди як на парад, вони ж намагалися, вони ж думали, що вони пройдуть по дорозі, їх зустрінуть тут з караваєм. Ми таки з караваєм зустріли, і тут велика колона була розбита.
З кулеметів, да, караваї були.
Так, була і танки наші, і артилерія дуже зустріла запекло їх з караваями і з квітами. А потім в них вже були намагання перейти ось праворуч через селище Мощун, зайти до Києва. Ми можемо зараз туди проїхати, і ми зараз все це побачимо.
Між Гостомелем і Мощуном якихось 10 хвилин їзди. Але ці 10 хвилин я весь час спостерігала за вікном зруйновані будівлі, згорілі авто, розбиті вікна, чиїсь, мабуть, зруйновані там же життя. Це дорога, якою я приїхала вперше з 24 лютого. Це все територія Київської області, це поруч з нашою столицею, поруч із домом, де я живу наразі. Сказати, що страшно, не сказати нічого. Сказати, що боляче, це не просто боляче, це неймовірно, просто це невимовний страх і жах. Але саме завдяки таким, як Руслан, як мій сьогоднішній співрозмовник, ми зараз можемо стояти тут під відносно мирним небом. Ми приїхали, я так розумію, чи не пів населеного пункту Мощуна і опинилися на згарищі якоїсь будівлі, будинку чийогось, я так розумію. Чому ви привели нас саме сюди?
Саме тут наш підрозділ дислокувався в цьому будинку, коли він був цілий.
Тобто це був чийсь дім, правильно?
Так, це був будинок, жилий, дуже добрий, дуже гарний, але Рашистів нас звільнили від всього гарного. Це було крильце, це був коридор, а ось це була велика кімната. Тут був камін, один диванчик невеличкий, другий диванчик невеличкий, такі стільці і крісла якісь. І як могли, і тут на сходах спали ми
Скільки вас тут ночувало в цій кімнаті?
17 чоловік. Але було 3 пункти спостереження на крильці, одна зона і інша. Тобто постійно спало десь приблизно 10-11 чоловік.
Тобто ви постійно змінювали один одного і у вас постійно всі пункти були.
Так, кожні 2 години. Коли дислокується підрозділ, береться до уваги 360 градусів. Ми бачимо прямо одна дорога і ліворуч була інша.
А що їли? Слухайте, от ви...
Шоколадні батончики. Вони компактні, калорійні, менше займали місця в карманах, тому що велику якусь консерву взяти, вона займає дуже багато місця. І було поруч погреб, де ми на свічці одну кружку 2 години намагалися зігріти чай. І на 7 людей ділили одну кружку, тому що дуже було холодно, доходило до мінус 12.
А волонтери сюди ж, мабуть, не кожен день і доїжджали, слухайте.
Ні, вони взагалі сюди не доїжджали. До нас не доїжджали, тому що тут і були прямі
А зіткнення, да, мабуть, якісь.
зіткнення з ворогом. Так, коли ми були тут. А рашисти дуже довго не могли зрозуміти, як ми дізнаємося, що вони кидають понтон. Саме тут недалечко річка Ірпінь, вони прокладали по понтон, а ми давали координати нашим артилерії, і артилерія била їхній понтон, а в наш уже підрозділ добивав ту групу, яка встигла перейти річку Ірпінь. І так 8 разів.
Тобто можна сказати, що завдяки вашій групі не вдалося їм форсувати так, як вони хотіли швидко.
Квадрат. Ні, не тільки нашим.
Ну, але і вашій в тому числі виходить.
Це так, і в тому числі. Так, так.
Ваш вклад є в це. А вас крили, ну, це що, це були авіація була, чи це артилерія?
А була артилерія, була гради були. І коли вже рашисти дізналися, що вони гадали, що ми дуже далеко знаходимося, і закидувала за нами. Праворуч знаходились від нас наша артилерія, а поруч були інші підрозділи.
Угу.
Але коли вони дізналися, що ми перед ними, перед самим їхнім носом, то сюди
А яка відстань приблизно була? Я вибачайте, що перебиваю між і вами, да.
рашистами і нами, ну, доходило до ще ліченої метри. Ми зустрічалися і воювали. А потім, коли рашисти дізналися, що ми вже поруч, то сюди налетіла авіація, два вертоліти бойових і літак Су був. Ми 5:30 ранку командир дав наказ піднімати хлопців, ті, що відпочивають, і передислокуватися в інший будинок, де є дуже велике підвальне приміщення.
Це мова йде про цей величезний будинок, так?
Так, цей будинок
Слухайте, я дивлюся, що на цьому гаражі, який ви якось там використовували, такий напис є хороший. Слава Україні! Це хто писав?
один із бійців. А, да. Только <laughs> уже руками трогать нельзя.
Секонд-хенд.
На якийсь тиждень цей будинок став вашим, але, як сказав цей сусід, якого ми зустріли, не вберегли. Ну, знаєте, мені здається, що збережені життя вартують набагато більше, ніж збережене чи не збережене майно. Але завдяки цьому майну ви тиждень могли здавати координати росіян, теж класно.
Так, і ми робили те, що могли, і хоча і було дуже холодно, але він нас трошки зігрівав. І
А там, ви кажете, був якийсь комин. Ви його топили, цей комин?
ні,
Ні? Не можна було, мабуть.
не можна, да. Тому що навіть палити бажано не завжди, а якщо палиш, то краще десь у погребок пригнути, тому що тут літав безпілотник їхній, Орлан, і його було дуже чутно, але ми його не бачили.
А як грілись?
Це саме це місце, де ми були на чергуванні.
Були відчинені ці ворота, був відчинений цей гараж, і три людини завжди тут знаходились на чергуванні, кожні 2 години була зміна. Навіть на цей короткий час ця будівля стала для нас рідною. Ми намагалися менше, щоб пошкоджень йому було. Тому що ми розуміли, це будівлі наших людей, і вони повинні залишитись. Але так трапилося, що ці будівлі, ну, ми бачимо, що ці рашисти, вони не зупиняються ні перед чим. І будівля була зруйнована не завдяки нам. Вона була набагато пізніше зруйнована, тому що поки ми тут були, вона була ціла.
Знаєте, кажуть, от читаю в соціальних мережах, що росіяни, вони не воюють з армією, вони воюють з простими людьми. Але, знову-таки, вони не воюють, тому що війна – це коли на зброю, там, на постріл відповідають пострілом. Цьому будинку не було чим відповісти.
Так.
Вони просто руйнують, вони руйнують все, що люди тут роками здобували. Я не знаю, вони отримують від цього якесь моральне задоволення, чи вони просто, знаєте, хочуть перетворити нашу територію на свою, оту, коли ці всякі відосики з інтернету, де вони ходять в туалет в незрозумілу дірку і мешкають в якихось дерев'яних будинках з крисами на підлозі. Важко зрозуміти. Ви зараз, я так правильно розумію, перебуваєте на лікуванні.
Так, я перебуваю на лікуванні та на реабілітації. В мене вже пройшли 3 операції. Ще попереду одна операція
Де отримали поранення?
на Сході.
Що сталося тоді?
Ми звільняли наш населений пункт під назвою Малинівка.
Це Донецька область чи Луганська?
Це Запорізька область, це селище Малинівка.
А, Запоріжжя. Запоріжжя, то це ближче до півдня.
Ми звільняли селище це. І там був бій, але селище ми звільнили. Нашу землю ми звільнили, але ціною життя одного нашого бійця, і в нас 5 було поранених. Це осколкове поранення було. Велика вирогідність – це був постріл з танку, і це були не осколки від танку, а від того ґрунту, який підняв вже Самий снаряд від танку. Три осколки по лицю, і четвертий осколок був всередині, через око залетів до голови. Око вже немає, його удалили 3 тижні тому. І зараз я буду чекати щоб мені встановили
Протез, так?
протез, так.
Тобто у вас зір зберігається на одному оці, дякувати Богові, що все-таки.
Так. Так.
Але з іншим, ну, протез, я думаю, що все буде добре. Але слухайте, але навіть незважаючи на те, що ви зараз на лікуванні, знайти час, щоб ви з нами поспілкувалися, було дуже складно, тому що у вас постійно, ви десь постійно в дорозі, ви десь постійно в русі. Я так розумію, ви зараз ще і волонтерством паралельно займаєтесь.
А так, я почав волонтерити ще зі шпиталю з міста Дніпра, а я почав для свого підрозділу шукати корисні речі. І десь і щось сам купував, десь завдяки волонтерам. А на сьогоднішній день саме в Гостомелі намагаємося знайти інвесторів, які відбудують, і ми вже їх знайшли, які нададуть нам і матеріальну допомогу. Це ті самі будиночки комплексні, невеличкі, де можуть родини перезимувати. Сьогодні ми завдяки нашим друзям знайшли можливість дуже добрі і товсті, і теплі палатки ми взяли, намети такі, будуть як пункти обігріву по Гостомелю. Тобто намагаємося відновити і навіть зробити краще.
От ви після лікування, після реабілітації ще плануєте повертатись на фронт, чи поки що ви займатиметеся тим, що будете допомагати тут?
<laughs> Я би повернувся, але я розумію, що саме для війни я вже не годний для бойових дій, але це дуже сумно розуміти, коли ти сам прийшов на захист батьківщини, а потім ти розумієш, що по причині твого поранення тобі вже не можна. І це не твоє бажання, це реалії нашого життя. Це дуже сумно, але я розумію, що фронт не тільки там, де стріляють.
Я не перестаю захоплюватися нашими людьми. Вони надзвичайні, і я вважаю, що перемога за нами. Дозвольте вам потиснути руку. Дякую вам за все, що ви робите. Я вам дуже-дуже вдячна, і я сподіваюся, що скоро, не сподіваюся, мабуть, так і буде, з такими людьми наша країна обов'язково переможе.
Все.
Дякую вам.
Обов'язково.